Благодійники продовжують підтримувати Нікопольську дитячу міську лікарню. Сім'я 16-річної Софії Коробкіної, нікопольці, які нині мешкають у Сполучених Штатах Америки. Відгукнувшись на звернення лікарні, вони профінансували закупівлю необхідного реабілітаційного обладнання. За благодійні кошти було придбано тренажер з брусами для відновлення навичок ходьби, балансувальні подушки, гантелі та інше оснащення, необхідне для занять з дітьми з порушенням опорно-рухового апарату. Це обладнання допоможе маленьким пацієнтам ефективніше проходити реабілітацію та робити впевнені кроки до відновлення. А далі слово лікарям, які щодня працюють заради здоров'я наших дітей.
Завдяки цим брусам ми зможемо працювати з дітьми з ортопедичними порушеннями, церебральним паралічем та іншими неврологічними та ортопедичними захворюваннями.
Завдяки цьому реабілітаційному обладнанню ми будемо покращувати якість ходи дітей, покращувати рівновагу і координацію. Щиро дякуємо вам за цю допомогу.
Колектив дитячої міської лікарні щиро дякуємо Софії та її родині за таку допомогу. Нехай українське коріння буде джерелом сили та добрі справи містком між серцями та континентами.